Вітаю, це «Маркер подій», мене звуть Роман Мудрий. Один місяць залишився до підвищення податків в Україні. Я так розумію, що це точно станеться, тому що кажуть наші народні депутати, що іншого виходу немає, інакше військові залишаться без зарплати. І сьогодні підсумуємо такі основні напрямки, де цей податок зросте, так щоб стосувалося більшої кількості людей, кожного, так би мовити. І подумаємо з нашим гостем, якими можуть бути наслідки. Я зараз про всякі такі тіньові справи, та, ось, аби обійти оце от збільшення. Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, сьогодні з нами. Добрий ранок.
Доброго ранок, пане Романе, доброго ранок всім слухачам.
А перш ніж розпочати, нагадаю, що слухати ранковий маркер подій можете у будні о дев'ятій п'ятнадцять, радіо ФМ Галичина, це прямий етер. Переглянути відео можете згодом на ютуб-каналі ФМ Галичина Аналітика. Підписуйтесь, коментуйте, нам цікава ваша думка. А, пане Іване, я от гуманітарій, особливо журналісти мене зрозуміють. Ми коли доходить діло до цифр, то починаємо відкривати калькулятор на телефоні. І ви мене, якщо що, сьогодні виправляйте, бо вчора я вже заручився підтримкою бухгалтерів, і ми так рахували, військовий збір хочу збільшити з півтора до п'яти відсотків, це плюс три з половиною відсотки. Якщо ми беремо до уваги зарплату, то податок зараз дев'ятнадцять з половиною відсотків, так, а буде двадцять три. Ось. Тому якщо ми беремо, не беремо мінімалку, але беремо таку середню зарплату. Хтось заробляє п'ятнадцять, хтось заробляє тридцять тисяч, беремо двадцять тисяч. Якщо зараз з двадцяти тисяч податок, оці дев'ятнадцять з половиною відсотки, це три дев'ятсот ми рахували, то буде двадцять три відсотки, то буде чотири шістсот. сімсот гривень плюсом треба буде заплатити ще додатково. Ось, і знаєте, тут така цікава річ. Коли ми йдемо в магазин і кажемо, то що нам тих сімсот гривень? сімсот гривень, оце купив, це купив і вже нема. Але коли від нас забирають ці сімсот гривень, то ми починаємо обурюватися, бо це вже така нам відчутна сума. І от коли я готувався до нашої з вами розмови вчора, то мої знайомі, коли я говорю про податки, перше, перше їхнє враження, а зарплату вони не планують підняти, щоб це все от покрити. Я розумію, що підняття зарплати це не до вас, але от, власне, наскільки мала би зрости зарплата, так, щоб, знаєте, і, і цим податкам ми новим відповідали?
Безумовно, тобто, знаєте, перший ризик будь-якого підняття податків – це те, що велика кількість людей, вони, скажімо так, будуть вважати для себе за краще не світити свої доходи, тобто входити в тінь. Тобто ви можете такими кроками суттєво збільшити складову тіньової економіки, де люди не, не будуть світити свої дані, відповідно не платити податки, відповідно податкова база зменшиться, і можна буде брати, верніше, з того, що буде в наявності, цифри можуть бути навіть меншими за ті, що ви маєте зараз до підвищення податків. Тому подивимося, як це буде, тому що, ну, знаєте, з однієї сторони, так, ми всі налаштовані, що підняття, підняття податків буде, адже зрозуміло, що два За два з половиною роки повномасштабної війни ще жодного разу податки не піднімали. А зараз виходить так, що, ну, якби не було війни, скоріш за все, був би цей крок. Плюс зрозуміло, що треба покривати військові потреби, адже наші партнери, коли вони допомагають Україні, вони завжди питають, а ви самі щось робите? Бо ми вам гроші даємо, а ми не хочемо так, щоб ваші гроші йшли на, скажімо, благополуччя у ваших громадян, при цьому, скажімо так, за рахунок наших платників податків. І тому, до речі, в С Ш А такі дискусії, коли нам не давали ці допомогу сім місяців, то багато хто з республіканців насамперед казали, що ні, це, ці гроші не повинні йти на пенсію, не повинні йти на зарплати, тому що ми не хочемо за свій рахунок тримати Україну. Тобто тут такий сенситивний момент, і я так розумію, що для уряду було дуже важливо подати сигнал всім людям з подібними думками, що, знаєте, Україна також сама щось робить. Ми також шукаємо гроші і ба більше, нагадую, що всі розмови про підвищення податків, вони з'явились паралельно з розмовами про необхідність реструктуризації боргу України, яке було досягнуто наприкінці липня, і це суттєве досягнення, інакше був би ризик дефолту в Україні, зараз його нема.
Угу.
Але тим не менше, як такий собі аргумент у розмовах, бо наші питали, окей, ми можемо вам реструктуризувати вашу заборгованість, але як ви гарантуєте, що ви повернете ці гроші? І тут з'являється розмова про підвищення податків.
Угу.
Єдине, що зараз, я думаю, багато хто буде цитувати пані Пенні Пріцкер, яка була в Україні і яка казала, може, не треба підвищувати податки, шукайте інші джерела отримання доходів в бюджет. І, в принципі, знаєте, у нас же є стабільне це альтернативне джерело отримання грошей, це митниця.
Угу.
І завжди при будь-якому, скажімо так, бажанні підвищити е, доходну частину бюджету, можна почати перевірки роботи митниці, виявиться, що дійсно там значні гроші, адже не зовсім вдало у нас, як на мене, контролюють.
От у мене якраз було, була думка про це, ви знаєте, перезапустити митницю. Ми все життя, наскільки я пам'ятаю, щось постійно перезапускаємо і ніяк не можемо перезапустити. Тож це буде це взагалі ефективно, бо ми ж ну, не, не вперше чуємо розмову про перезапустити щось.
Безумовно, тобто, ну, по митниці взагалі, я навіть згадую, коли Ющенко в дві тисячі там, четвертому, наприкінці, ну, дві тисячі п'ятий, давайте так, рік став президентом, то там якраз також почали з митниці, і, до речі, був непоганий результат, там дали, скажімо так, ці, ці зміни певний прибуток, проте згодом система, як то кажуть, повернулась в природній стан, тому що тут дуже важко ламати цю систему, бо більше, знаєте, люди, які а, більш пов'язані з роботою митниці, мені завжди казали, що, знаєш, іноді центр, тобто Головна державна митна служба України, не може так впливати на окремі а, митниці на кордонах України, і е, через те, що не такий вже налагоджений цей адміністративний зв'язок підпорядкування, коли здавалося, ну, якщо в центрі все вирішено, то і, і по всім митницям повинно бути все добре, а кажуть, ні, там своя специфіка, і тому, як на мене, все ж таки завжди лишається поле для змін, тому що ефект завжди може бути краще, а в даному випадку суттєво краще.
Угу.
І пан Макаренко, колишній двічі керівник Державної митної служби України, він неодноразово казав, що тут дуже великі кошти держава може отримати у разі налагодження гарної роботи. Інше питання – це, як то кажуть, зламати систему і це бути готовими до того, щоб піти на це, враховуючи, що супротив системи буде, і супротив на місцях найголовніше.
Угу.
Тому, ну,
Добре, коротенько, П Д В з двадцяти до двадцяти трьох відсотків. Відмовились від цієї ідеї чи не відмовились?
ні, від неї не відмовились. Роксолана Підласа, це, нагадую, голова комітету відповідного в Верховній Раді України, вона казала, що це питання до осені відкладено.
Угу.
Подивимось, тому що, розумієте, одразу підвищувати податки, військовий збір та інші податки та П Д В, як на мене, це буде дуже великий удар. Тобто ми ж розуміємо, що коли підвищується П Д В, да.
Дуже. П Д В – це все.
Да, П Д В це все, і дивіться, будь-який бізнес перекладає його на покупців. Тобто це означає більше ціни. Більше ціни, а, при тому, що ось те, з чого ми з вами починали, чи будуть піднімати зарплати, тобто паралельне підняття зарплати, зростання цін, це буде інфляція. Тобто якщо ми зробимо цей крок, а, або якщо ще надрукуємо гроші, щоправда, одразу скажу, що постійно нас просять не друкувати грошей, і уряд каже, що ні, ми це не будемо робити, хоча, ну тут знову ж таки, це ж динамічна ситуація, і якщо грошова маса, верніше, якщо є підстави для друку грошей, тобто грошова маса не вистачає, це можна зробити.
Угу.
Єдине, що це треба робити дуже контрольовано, тому що, знаєте, нам, ми ж зараз е, так чи інакше порівнюємо економіку Росії, економіку України, і ми розуміємо, що у них значною мірою через те, що вони почали платити великі гроші по контрактам, у них зараз відбувається перегрів економіки, коли ви дуже багато грошей заганяєте в економіку, а відповідно товарного покриття нема. І тут відбувається ситуація, коли вже багато хто питає, що рубль стає профанацією, адже неможливо встановити його курс.
Угу.
А взагалі-то курс, ну це окрема тема, але до того, що е, треба бути враховувати Україні оці всі ризики того, що це підняття податків поруч з необхідністю До збільшення зарплат призведе до того, що елементарна гривня з чинних сорока однієї гривні може досягти, знаєте, Кабінет міністрів, до речі, намалював прогноз на наступний рік сорок п'ять.
Угу.
Мене він дуже здивував. Я розумію, що є проблема. Як людина, яка займається зовнішньою економікою України, я скажу, що у нас за перше півріччя тринадцять цілих шість десятих мільярда доларів США негативне сальдо. Ніколи з часів відновлення незалежності у нас перша половина року так не завершилася. У нас іноді весь рік проходив значно меншою цифрою, ніж те, що ми маємо за половину поточного. А це тисне на валюту, а на національну грошову одиницю, і це може призводити до того, що буде просідати гривня. Отже, оце, скажімо, ті розрахунки, які Кабмін казав, що буде сорок п'ять, при цьому що не зміниться через рік, ну, як на мене, це дивно, і що так сильно просяде, і що не зміниться, і головне, що додавав Кабмін в цих розрахунках, що не буде з перегляду соціальних стандартів. Це взагалі для мене певний нонсенс. Тобто ви кажете, що ваші гроші здешевіють, але люди будуть отримувати ті ж самі гроші. Тобто ви самі кажете, що вони будуть отримувати менше, що безумовно, ніж ні.
Угу. А чекайте, якщо ми повернемось до П Д В, то, в принципі, оце його підняття є своєрідним і плюсом. Я маю на увазі, тому що зрівняються люди, які отримують зарплату в конвертах, з тими, які працюють офіційно, тому що зараз податки, в принципі, найбільше будуть тиснути на людей, які працюють офіційно, та, а продукти харчування, одяг будуть купувати люди, які працюють неофіційно або отримують частинку грошей, так би мовити, в конвертах. Я зрозумів. Дивіться. З такого приземленішого я не беру до уваги банківські метали. Давайте будемо орієнтуватись на людину, яка, іншими словами, ходить в магазин, купує сметану, кабачок, куряче філе. Я вже бачу реакцію своїх колег, які на моє порівняння будуть трішки мені згадувати це. Ось, п'ять відсотків збору ми будемо платити за, для мобільних операторів та за зв'язок, це те, що анонсують. Є п'ять відсотків за, на купівлю нерухомості. Так, ну все-таки квартири в нас продаються. Ось, п'ятнадцять відсотків це на автомобілі, незалежно, чи це вживаний чи новий. Я так розумію, що автомобільний ринок в нас може, напевно, трішки просісти, що стосується нових саме автомобілів, бо вживані вони все-таки в ціні трошки дешевші.
Безумовно, і знаєте, ось коли я казав про це негативне сальдо, чому у нас таке велике, тому що Україна дуже багато імпортує автівок. Тому коли я побачив оце підвищення до п'ятнадцяти відсотків збір з автівки, я подумав, що це буде гарний інструмент щодо примушення зменшити купівлі автівок, тому що виходить так, що у нас, попри те, що йде два з половиною роки повномасштабна війна, люди багато купують дорогих імпортованих речей.
Угу.
Це призводить до того, що імпорт зростає. І виходить так, що Україні треба думати, як покрити негативне сальдо, адже валюта постійно виходить з країни. І підвищення податків на автівки – це насамперед, як на мене, ударить по а, тим громадянам, які хотіли б купувати а, багато закордонних автівок, але у нас, на жаль, переважно всі автівки закордонні. А, тобто це, і це може, скажімо так, в певній перспективі, не такій вже далекій, а зменшити наш імпорт. Як, до речі, там ще по, ну, мобільний зв'язок, так, що, здається, по ювелірним виборам.
Та, ювелірні там вроді тридцять відсотків мало би бути, чи ні, наскільки я не помиляюсь.
А, так, наскільки я пам'ятаю, да.
Угу.
Тобто коштовні речі, тому що, ну, я не дивився там по гаджетам, я думаю, що також повинно щось бути. Тобто там, де у нас основні складові імпорту, і там, де країна отримує це негативне сальдо. І подібні податки, вони зменшать е, в теорії. Ми розуміємо, що є теорія, є практика, і не зовсім вони співпадають, але в теорії вони зменшать закупівлю цих товарів, які, власне, і складають зростання імпорту для України. І якщо ми зменшимо таким чином імпорт, ми зменшимо і негативне сальдо. А зменшення негативного сальдо, воно створить нам кращі перспективи для національної грошової одиниці, щоб у нас не було такого просідання.
Угу. п'ять відсотків на нерухомість, як ви думаєте, а в нас і далі скуповуватимуть одразу всі Ж К, як це, знаєте, на етапі будівництва відбувається, чи трошки люди зупиняться, аби їх цих п'ять відсотків будуть лякати?
Я думаю, що перша реакція буде призупинка. Тобто не ця активність, вона не буде такою великою, але з іншої сторони, ну, знову ж таки, будуть дивитись, бо а, коли є оце відчуття а, триваючої стабільної інфляції, то люди зазвичай якраз то вкладають гроші uh-huh.
Угу.
в квартири. Чому? Тому що квартира завжди буде цінні. Тобто, знаєте, там автівка може зламатись і все, у вас її нема. Квартиру, ну, на жаль, під час війни є безумовні ризики для будь-якої нерухомості, але є відповідне страхування і державна допомога тим, хто втратив житло, і можна буде через відповідні програми звернутися, але тим не менш вважається, що взагалі, а, знаєте, багато відомих людей, наприклад, Дмитро Гордон, журналіст український, він казав, що найкращий бізнес в Києві – це купити багато однокімнатних квартир і їх здавати. Тому що на квартири завжди буде попит, завжди будуть приїжджати люди, які будуть їх орендувати, і фактично маючи багато однокімнатних квартир, чому однокімнатне, що вони дешевші, і зазвичай саме їх знімають люди, які приїжджають е, на роботу на певний період часу, будь то столиця, будь то інші великі міста України. А, тобто це може бути бізнес, і думаю, що навряд чи люди також від нього відмовляться, адже часи, особливо підкреслюю, триваючої інфляції, мають квартири – це найкраща гарантія того, що ваша нерухомість дозволить вам пройти період е, знецінення грошей.
Все, люди, купуйте квартири, поки маєте час. А я вам дуже дякую, бо у нас дуже мало часу залишилось. Ну, вже все, в принципі. Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Сьогодні був з нами. Ми говорили про ті податки, які зростуть з першого вересня, бо ж кажу, виходу немає, сказали нам народні депутати. Ось, і говорили про те, чи може бізнес піти так трішки в тінь. Швидше за все, що може піти в тінь, тому що, <laughs> тому що не будуть вивозити. Нагадаю, слухати маркер подій можете у будні дев'ята п'ятнадцять, шістнадцята п'ятнадцять, а також сімнадцята п'ятнадцять. Радіо ФМ Галичина – це прямий етер. Переглянути відео можете на ютуб-каналі ФМ Галичина Аналітика. Я вам завжди говорю, не скупіться на коментарі свої та лайки. А мене звуть Роман Мудрий. Почуємось та побачимось.